Усім привіт! Сьогодні хотілося б зіграти знову таку гру, як Mortal Kombat Ultimate три на Sega. Раніше я було що записував два відоси по ній, і навіть оце на самому легкому рівні я не зміг пройти один цей грьобаний стовпчик персонажів. Тому давайте пробувати ще раз. Я собі вибрав сьогодні двох персонажів. Перший це Cyrax і другий це Sub-Zero. За Sub-Zero оцього я вже грав, хоча ні, я, здається, за цього грав. А, за Sub-Zero грав, а от за Cyrax ні, і я навіть знайшов собі декілька їхніх спецприйомів, таких самих простих. У Cyrax два плюс Fatality, а у Sub-Zero три плюс Fatality. Тому давайте пробувати, що і як. Вроді як налаштував, бляха, кнопки, тому що зразу запустився і не було хайкіку і, коротше, високого удару. Так. Почали. Вау. <laughs> Сюда. Ага, я понял. Сюда. Я по... Так, чекай, чекай, не, не розганяйся. Ух ти ж. Я буду спамити, бо наче я не знаю, що робити. Ага, я поняв. <laughs> Я поняв, мене винесли. Ладно, назад, назад, хайкік. Чекай, чекай, не, не підходь так близько, я не, не... Блок, бляха, забуваю, що тут є блок. Ага. А чо ти не... А чо не працюєш, алло? Назад, назад, хайкік, ну. Не поняв. А чого? <laughs> А чого? Ладно, бляха. Так, перший бій не рахується, це розминка. А чого? Тож, ну, пробую перший, типу, оце сітку кидаю. Це, виходить, назад-назад лоу-кік. Тобто ногою по центру б'єш. <laughs> А далі наступний прийом назад-назад хай-кік. Тобто верхній удар ногою. Тільки чого він не працює, я не розумію. Ну нічого, мені, можливо, і вистачить цієї <laughs> сітки. Хоча я не впевнений. За Sub-Zero буде... Ну, кидаємо. Ну, не працює. Якось ще було вверх-вниз. Ні, вверх-вниз блок. Блок якої? Блок все. Вверх-вниз. Ладно. Давай, давай битися тим, що, тим, що маємо. Ага. Промахав.
Ай-яй-яй. Сюда. Блін. <laughs> Затащив, ладно. Ну це, бляха. Не працює, от другий удар і все, типу. Тільки. Тільки оцей, бляха, сітка. Я забуваю за блок, реально. Блок — це прям моя слабкість. Ну не працює і все, бляха. Я нажимаю і вже з, з задержкою, і не з задержкою, і все рівно воно не хоче. Так, тут ще бігати, якщо я не помиляюсь, можна? Ні. Ні, можна, але я щось не то роблю. Ах, бляха, фаталіті треба було зробити. Ну ладно, <laughs> вже з наступним. Фаталіті в нього вроді як теж просте. Вверх, вверх, низ і верхній. А хто верхній? <laughs> Хайкік чи що? Ні, ну ладно. Так, чекай. Я, я... Що ти почав без мене? Алло. Диви, диви. Яке падло. На, даже так, я поняв. А можна блок? <laughs> Падлюка. Ух ти ж. Ладно, тут я повтикав. Провтикав, нічого. Я хочу, тут є телепорт ще даже ж. Я щось не знаю, як його зробити. Можна ж бомби кидати. А чого я собі бомби не записав, до речі? Щось я провтикав цей момент. На. Ага. Блін. За нього щось складно, реально, типу, у нього є багато теж комбінацій різних, але щось я... Для мене вони складні. <laughs> Для мене складні, мені аби ото тако дві-три кнопки, і це вже якби, аби запам'ятав. Саме таке просте. Бо коли вже складніше, це вже проблемно. На. О, чекай. Вверх, вниз, вниз. Що, що не встиг, бляха? А, вверх, вверх, вниз, блін. Заплутався, ладно. Люкан. Буде. Як мавпа. Ну, я та ж сама схема. Просто, просто б'ємо. Ага. Куди ти так спішиш? Тю-тю-тю, каже.
Ладно, я хотів телепорта попробувати. Вау! Я забув, що в тебе... Блін. Прям ще один удар, я би програв. <laughs> Падло. Бач, можна набіг робити. Можна набіг робити, тільки я... Ага. Ага. Алло, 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 алло. Хорош, хорош. Блін, зажав, падло. Ладно. Хорош, хорош. Не наривайся. На, нащо тобі ті проблеми, а? Люкан. Ти падло. Ні-ні-ні-ні. Я не маю програти. Та й ну як? Бляха. Дуже швидкий якийсь, блін. Я не встигаю. Та й коли маєш тільки одну спеціальну атаку, це таке собі. Чого ж друга не працює, я не розумію. Може назад вперед воно. Я не... Та ні, там назад-назад писало. Ну попробуємо за назад вперед. Назад вперед. Ні. <laughs> Ні. Назад. <laughs> Я вивчаю, я вивчаю. На. І не можу вивчити. Ну, до фаталіті, фаталіті я не встигну зробити. Типу, якщо навіть буде можливість, я просто не встигаю кнопки нажимати. Це треба, бляха, прям дуже швидко. Ай-яй. Ех, блін. Ладно, поки що йдемо, нормально йдемо. Нормально йдемо. Правда, я думаю, що недовго. Вона зараз мені от розчехлить так, як має бути. Вона, бляха, дає добре джазу.
Де відходи, падло. Та чекай, чекай, не, не психуй. Ну, от я за що й кажу. Ну, починає психувати. Ах, ти бля. І тоді я починаю психувати. <laughs> Ну ні, поки що якось дуже, дуже, дуже легко йдемо. Я думав, буде пожорстче. Ага. Так, чекай. Чекай, кажу тобі. Блін. <laughs> Напряжно було. Sub-Zero. Не знаю, мені чогось Sub-Zero завжди більше подобається за Скорпіона. Ну, в любій версії. Він мені якось виглядає навіть поприкольніше. Ага. Я знаю твої приколи. <laughs> Я ж за тебе потім буду грати. Щось ти дуже, дуже спокійний. Ага. Ага. Ох, ти ж як розійшовся. В бороду з коліна. Я хочу набіг зробити. Я щось не, не виходить в мене бігти. Ага. Яй-яй. Яй-яй, куди розігнався? Ох ти ж як вліпив. Ох ти ж як вліпив. Хорош. Ох ти що. То вже він психанув. Конкретно. Куда ти? О, началося. Началося. Почалося, бляха. А можна трішки попроще? Трішки легше. Ну, ну не психуйте так сильно, а? Я з... Да. Ну, ну він психанув і все, і що я зроблю? Ну дав люлей конкретних.
Ладно. Ла... Ну, хоча ні, давай вже попробуємо все-таки за цього Сайракса. А тоді вже будемо за Сабзіру. Хочу все-таки, може, якось пройти цю сходинку за Сайракса. До цього йшло якось попроще. <laughs> А тут же Сабич почав давати. Видавати конкретних пілюль. Ну він швидкий, він як і Люкан, тільки ще пожорстче. Комбінації, бляха, комбінації. А можна мене... Та ну, ні, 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 ні. Та ну! Ну в нього один удар. Ну, бляха. Я саме розійшовся, він мене поклав. Куда ти? Тебе ніхто не запрошував. А... Ну я буду робити те, що до цього робив. Просто на лоха. Ха-ха-ха-ха. Пішов ти в жопу. А що, не працює твоя схема, а? Я просто розслабився, я тобі дозволив мене, бляха, побити. Ти ніхто. Ти ніхто, я тобі ще раз кажу, ти ніхто. Ти ніхто. Тут я, бляха. Король. Блін. <laughs> Заставив мене понервуватися. Так, це у нас що? Це що, це хто? Люкан, ладно. Угу, ти так, да? Ух ти. Вау. Забуваю за блок, реально. От блок це... Ох ти ж. Як ти файно вліт... Та не психуй. Куда? Та ну. <laughs> Він мене бісить. Та він... Ага. Він коли оце, оце починає, бляха, наближуватися, я тіряюся в кнопках. Мені страшно. Ага. Ти ж теж вхопив.
Я буду те саме робити, що... Ну, дивись. Він однією атакою виніс те саме, що я декількома. А, оце, бляха, нечесно. Алло, пацанва. <laughs> Це, це проти правил. Та не можна так, ну. Ну так не можна. Ну так нечесно. Нечесно кажу. Ти щось чув про таке слово? Чесність. Ну, як я маю їх? От як? Я не знаю. Я їх не виграю Сайраксом. <laughs> Сайраксом не виграю. Давай переходити на Sub-Zero. Ну реально, типу, це жорстко. Так, вниз, вперед, низький удар. Поняв. Це перша комбінація. Так. Вниз, вперед. Да. <laughs> Пішов ти. Так. Не та кнопка. Та ну хорош. <laughs> Що ж так тяжко? Та в нього швидше. В нього воно швидше робиться. Я ще й тіряюся в кнопках. Твою ж наліво. Дивись, як. А, отак от. Ага, отак от. А ти не підеш звідси, ні? Не хочеш? Ладно, тут я навчався саме грати <laughs> за Sub-Zero. Ще є вниз вперед високий удар. Спрацює, не спрацює, зараз побачимо. Б... А, ага, я поняв. Ми, ми програли цю битву. <laughs> Ми її програли. Давай ще раз спробуємо за Sub-Zero. Ну реально, це бляха перебір. Два персонажі підряд за один бій. Це жорстко. Ай, бляха, вниз вперед високий. Або вниз назад низький. А, так оце воно, ні? Ні. Так. Так, ладно, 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 хорош, хорош. Все, я поняв. Треба битися. Треба битися, я поняв. А можна я встану? Ага.
Пішов ти. Та блок, блок. Ну от чого я забуваю за цей грьобаний блок? Чого не можна було блок зробити так само, як, бляха, в усіх інших старих іграх, файтингах. От, наприклад, той самий, бляха, Street Fighter. От чого не можна було зробити, твою наліву дай сказати. Чого не можна було зробити, а, тупо просто, коли ти йдеш назад, в тебе автоматом ставиться блок, коли тобі хочуть нанести урон. От чого не можна було зробити так само тут. Да, типу, на окрему кнопку це якби поприкольніше, нова, скажімо так, система. Але, блін, ну це, це складно, ти, ти тіряєшся, просто коли отак от на тебе персонажі летять, ти відбиваєшся, ти не думаєш про те, щоб ставити блок. І ти тіряєшся в тому, що він взагалі в тебе є. І на яку він кнопку. От в цьому і прикол, бляха. Не знаю, от мені більше подобається, коли ти просто назад йдеш і в тебе автоматом ставиться блок. Ну, типу, так простіше. Ну да, коли окрема кнопка цікавіше, але знову ж таки, ти заплутаєшся, забуваєшся і якби. Ага, отак от. Ну чого ж? Так само прыжок, блін. Не люблю, коли немає окремої кнопки стрибка. Ага, я тебе чекав там, де тебе не буде. Пошла в жопу. Ладно, поки що ми один <laughs> використовуємо. Вниз, назад, низький удар. А, вниз, назад, низ. Ну. Так це ногою, мабуть. Але ні. Ну, не працює. <laughs> Не працює. Ладно, тут я вже програв. Тут я. А може ні. Ні, програв. Програв то точно. Ах, вниз вперед високий. Ну це ми теж пробували. Щось високий удар не працює зовсім. Ні, не працює. От я не знаю, може я не так переклав. <laughs> Ну воно мені автоматом переклало, звісно. Я тут не, не сам, ну, звісно. Ай, бляха. Ну, получається, по дві <laughs> комбінації тільки. І то в Сайракса я записав у загальному дві, одна з яких не працює. А в Sub-Zero друга щось теж через раз. Раз працює, раз ні. Вниз, назад, низький. Ну.
Ладно, все, я поняв, ти не хочеш чекати. Ти не хочеш чекати, то, то й не чекай. Ага. Ага. <laughs> Виждав, падло. Чого ж так складно, а? Ну от, прилетів. Ага. <laughs> Блін, мені за Саякса було простіше грати, як за Саб-Зіро. Чого то так? Я не поняв. Та чого? Ну бляха. Ні, тут треба суто грати за одного персонажа, тому що ти спочатку запам'ятовуєш за іншого, потім починаєш грати з ще іншим і висновку, коротше, ти плутаєш управління. Ай-яй-яй-яй! А, ну конечно, да. Ладно, на цьому, коротше, закінчимо. Не вийшло мені все ж таки пройти. От я теж вроді запам'ятаю, що дійшов в попередніх випадках теж суто до того раунду, де ти проти двох б'єшся. І все. От не можу я його пройти. Я не знаю, треба за когось, бляха, вивчити такого, щоб можна було на ізі виносити суперників. І щоб комбінації були нескладними і кожна працювала. І тоді, може, якось е, получиться. Ну, за Люкана мені ще прикольно. У нього ці фаєрболи — це прикольна штука. І ще я за Кунг Лао грав, теж прикольний. Напишете свої варіанти в коменти, за кого можна наступного разу пограти, за кого вам цікаво було би. А я вже спробую. На цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.